Ви знаєте, у кожного своя ділянка фронту. І це не лише в снайпера, мотострілка чи десантника, не лише в спецназівця, але й в журналіста, але й в волонтера, і в е, офіцера тилу, і в президента, і в дипломата, і в, і, і в усіх. Я дуже вдячний, що у нас, у нас ми кардинально змінилися за цю війну. Алла, ми кардинально змінилися. Ви знаєте, що ключове в нас помінялося? Для українця більше його хату не є з краю. Вона вже всередині. І те, що відбувається в країні, це моє. І я за це відповідаю. Я не буду сидіти вдома і спокійно перечекати, коли хвиля мине або біда мине. Ні, без мене вона не пройде. І тоді, тому ми разом. І тому ми руйнуємо всі сценарії, які проти нас будує агресор. На сьогоднішній день вони побачили Україну не розколоти. І саме тому і ми з вами зустрічаємося, ми з вами говоримо, бо ми з вами є одна нація, один народ, Україна найкраща в світі.